Друзі, уявіть собі, що сьогодні ми вирушаємо в кулінарну подорож Україною. У нашій країні є багато смачних і корисних страв, які полюбляли ще наші прабабусі та прадідусі. І почнемо з борщу. Борщ – це справжній король українського столу. Його готують із буряка, капусти, картоплі, моркви, цибулі та багатьох інших овочів. Також іноді додають м'ясо, щоб страва була ще ситнішою. А чи знаєте ви, що борщ у кожному регіоні України готують трохи по-різному? Десь додають квасолю, десь сушені гриби, ну а зверху завжди кладуть ложечку сметани. А тепер згадаємо вареники. Ну, це такі маленькі кишеньки з тіста, які наповнюють сиром, картоплею, капустою, ягодами чи вишнями. Вареники не лише смачні, а й корисні. У давнину вареники вважалися святковою стравою. Ще одна відома страва – це сало. Його їдять із хлібом, часником чи цибулею. Сало додає багато енергії, тому українські козаки брали його з собою в далекі походи. А тепер давайте подивимося, як же готується куліш. Це страва, яку любили ще запорізькі козаки. Куліш готують із пшона, додають картоплю, цибулю, моркву та шматочки сала. Козаки варили його просто на вогнищі, щоб мати сили для своїх подвигів. А ще куліш називають польовою кашею, бо його легко приготувати навіть у поході. Далі йдемо до печі, де готуються деруни. Це такі смачнющі картопляні млинці, які підсмажують до золотавої скоринки. Їх люблять їсти зі сметаною. А знаєте, звідки пішла назва деруни? Бо картоплю для них треба терти на тертушці. А тепер познайомимося з голубцями. Це листочки капусти, в які загортають рис із м'ясом. Голубці тушкують у томатному соусі, щоб вони стали ніжними й соковитими. Їсти їх одне задоволення. А як щодо узвару? Це напій з сушених фруктів, яблук, груш, слив. Узвар варять у великих глиняних горщиках, і він має дуже ніжний та солодкий смак.
Наприкінці нашої подорожі скуштуємо пампушки. Такі кругленькі булочки, які подають до борщу. Їх іноді поливають чесниковим соусом. Це дуже смачно. Отже, українські страви – це не лише їжа, а й частина нашої культури, нашого серця. Кожна страва розповідає свою історію і нагадує нам про те, як же важливо цінувати традиції. А яка страва вам найбільше до вподоби?